Чому молоко – це відфільтрована кров? Ми думаємо, корова їсть траву, а в її вим'ї ця трава магічним чином перетворюється на молоко. Насправді, молочна залоза – це не магічний котел. Це неймовірно складна і ефективна біофабрика, яка працює двадцять чотири на сім. І єдине джерело сировини для цієї фабрики – це кров. Коли корова їсть, її травна система розщеплює їжу на найпростіші елементи – глюкозу, амінокислоти, жири, вітаміни та мінерали. Всі ці поживні речовини всмоктуються в кров. Кров розносить ці будівельні матеріали по всьому тілу, до м'язів, мозку і, звісно, до молочних залоз. Молочна залоза пронизана мільйонами дрібних кровоносних судин. Спеціалізовані клітини всередині залози працюють як високотехнологічні фільтри та синтезатори. Вони витягують з крові глюкозу і перетворюють її на унікальний молочний цукор – лактозу. Вони витягують амінокислоти і будують з них абсолютно нові, унікальні молочні білки – казеїн та сироватку. І також вони витягують з крові жири і перепаковують їх у молочний жир. Вони фільтрують з плазми крові воду, бо молоко на дев'яносто відсотків – це вода, вітаміни та мінерали, як от кальцій. Червоні кров'яні тільця, звісно, у молоко не потрапляють, бо вони занадто великі, щоб пройти через цей фільтр. Тому молоко біле, а не червоне. Щоб ви розуміли масштаби, для виробництва одного літра молока корові потрібно профільтрувати через своє вим'я близько п'ятсот літрів крові. Отже, молоко – це в прямому сенсі відфільтрована і перезібрана кров, очищена від червоних тілець, але наповнена всіма поживними речовинами, які вона принесла. Сподіваюсь, це відео вам було цікавим і корисним. Якщо так, будь ласка, тисніть вподобайку, підпишіться і поширте це відео своїм друзям. Дякую.